Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із буряком та квашеними огірками. Для приготування я відварила 5 таких невеличких бурячків, заздалегідь наквасила огірочків. Ще нам потрібні будуть такі 3 цибулинки невеличкі, чесник, майонез 3 столові ложки, сіль, перець. І на цьому можна було би і зупинитися. Але я сьогодні експериментую і мені дуже хочеться додати сюди сиру із пажитником. Пряні трави також будуть тут дуже доречними. Тут у мене 160 грам, але, на мою думку, вистачить і половини. Тобто будемо орієнтуватися, що для приготування використаємо 80 грам. В першу чергу нам потрібно порізати та підсмажити цибулю. Цибулю нарізаю дрібним кубиком. Пательня розігрілась, додала трошечки рослинної олії. Підсмажую до золотистої скоринки. Наприкінці смаження додаю пів чайної ложки цукру, щоб цибуля ще більше закарамелізувалась. Місцями цибулька вже стає золотавою, саме час додати цукор. Ось такий рівень золотавості мене вже влаштовує. Перекладаю у тарілочку, щоб вона охолонула, і займаємося рештою інгредієнтів. Буряк та огірок ви можете або натерти на крупну терку, або нарізати кубиком, що я і зроблю. Сир аналогічно буду різати кубиком. Можна цей салат зробити як повністю все вимішувати відразу, як я і буду зараз робити, або порізати всі окремі інгредієнти, поскладати в різні тарілочки і вже збирати салати порційно чи через формувальне кільце. Я роблю салат зараз для себе, тому буду відразу перемішувати всі інгредієнти. Ось, кубик також буде такий невеличкий. Ось. Огірок також кубиком.
Можете використати не квашений огірок, а маринований. В будь-якому разі салат вийде смачненьким. Сир, як я і казала, планую додати лише половину. Ось, сир також кубиком. Часник можна натерти на терці або також дрібненько нарізати. Додаємо спочатку його до майонезу, ретельно перемішуємо і лише після того до салату. Ось так кубиком і ще раз ножем пройдемося, щоб було ще дрібніше. Часник у цьому салаті додаєте за своїм бажанням. Навіть якщо от сир не використовувати, просто базове буряк, смажена цибуля та квашений огірок, то дивіться за своїм смаком, додавати чи ні. Я часник полюбляю, салати з часником тим більше, тож додаю. Перемішуємо часник з майонезом і все додаємо до салату. Додаємо цибулю, приперчуємо. Солити я ще не поспішаю, так як огірок у нас квашений і заправка майонезна, вона також свій смак дає. Спочатку все перемішаю. Скуштувала до солі, хіба що трошки присолити. Сир з пажитником гарний такий приємний присмак додає цьому салату. Пажитник більше горішками віддає, ніж травами. Тому я рахую, що до цього салату і горіхи можна додати. Чому би ні? Як і будь-який салат з чесником, я все-таки рекомендую, щоб він трошечки постояв перед подачею на стіл, щоб чесник краще поєднався з інгредієнтами, віддав свій смак. Салат настоявся та готовий до подачі на стіл. На мою думку, експеримент виявився вдалим. Ще раз зазначу, що можна додати ще горішки. Ось, не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!